Так, друзі, всім привіт. У нас сьогодні, значить, рубрика "Очі бояться, а руки роблять". Отуда будемо або стугну, або птура поставимо. <laughs> Якраз можна так вилізти. <laughs> Так, значить, по вчорашньому відео по електролюку, значить, розпочали процес. Отак воно виглядає поки що. Такий люк буде. Ну і сам апарат. Чик. Грязнуватий трохи, ну то таке. Так, що ти кажеш? Да. Так, отакі, значить, куски вже частинками повирізали його. Зараз залізу наверх, покажу. Так, вебасто встановили вже, почистили. Опа! От так, значить. Зараз ми її сюди заділаємо. Позаварюємо. В общем, отак, робота йде. Я думаю, буде воно нормально. Ніхто такого ще не робив, ми перші. Не сильно воно й випиратиме. Буде нормально. Так, не дає, значить, нам дощ робити роботу. Тільки почали підготовлювати, щоб його туди вварити. Хмара налетіла, таке, як почало лить, 5 хвилин 3,5 мм дощу. В общем, наче вже сонечко вийшло. Так, он брезент <laughs> накинули, щоб воно не затекло. Вон видно, як намочило. Так, притягнув вже балон. Апарат. Зараз будемо займатися. Так, що за апарат? Отак називається. Знаю, будете питати. Отака ціна. Купували його вже, та, мабуть, півтора року, до 2 років назад. Так виглядає. Зараз покажу його в роботі. Так, ну а ми продовжуємо клепати, майструвати, придумувати, ліпити. Отак. Так, друзі, ну що, хочу вам показати проведену роботу за сьогодні. Вчора тільки вам показував, що є в планах поставити туди люк. Ну, а вже Вже втулили. Багато коментарів було, хлопці писали, як і став, і не став, і на що воно треба, і треба, і треба обов'язково. Ну, в общем, ми всі коментарі читаємо, все обдумуємо і вранці встали, погода, в принципі, була нормальна, і вирішили йти чудить. Значить, що ми зробили? Зараз вам покажу. Чикс. Вирізали ми рамку із криші автомобіля, там, де стояв цей люк. Не хотіли нічого мудрувати, там ліпити, отак готове взяли, вирізали. Підсилювачі усі залишили, лишнє відрізали, прийшли, приміряли, виміряли, щоб воно точно було, що з цієї сторони 63, що з тієї сторони 63. Так що він рівненько стоїть. Доволі таки непогано він вписався у зовнішній вигляд, чи у внутрішній вигляд. В общем, у вигляд кабіни буде так, будемо так казати, у вигляд кабіни КАМАЗа він вписався непогано. Отой маленький, ота така ця, хочеться таке слово сказати, але не можна. Воно там взагалі, ну не знаю, ну кому як, ну це ж таке. У кожного свої вкуси, от мені він не подобався і от вирішили зробити отак. Приміряли, воно, в принципі, підходило непогано, так я вчора цим балончиком розмірював. Сьогодні отак вирізали, притулили, прихватили, подивилися, все, бомба. Думали вже, якщо щось десь зіпсуємо, просто поїдемо кришу оцю купимо і все, і на цьому все закінчиться. Так що хто не пробує, той і, звісно, той і не пробує, будемо так казати. Так, центральна частина спальника. Треба її туди трошки, тому що вона у нас доварювалася. Цей КАМАЗ був без спальника, спальник ми ставили окремо. І шов трошки почав протікати, воно там трошки прогнулося, провисло. І, мабуть, під вагою спойлера отієї шаланди здоровенної. І, значить, треба його вирівняти. Салазки, там, де буде їздити люк, теж його підварити трошки, вони зараз стоять трошки під углом. От туди його забехаємо і буде бомба. Що ще хотів сказати, значить, на велику кабіну із спальником отакий люк стає ідеально. Залишається в тому углу 17 см до люк від'їжджає в край, люк, виходить, відкритий, він від'їхав в край і залишається 17 см.
Хочу зробити там полочку. Якщо у мене буде получатися, буде натхнення таке, я подивлюся, як воно буде взагалі вписуватись в інтер'єр. Зроблю полочку. Отуди поставлю колонку і сюди поставлю колонку. Тут полочка є, само собою, спереді. Не видно. В общем, полочка є і спереді. Вона була встановлена. І може, значить, ззаді поставлю. Так. По підсилювачах. Треба її обов'язково підсилити. Завтра будемо цим займатися, тому що на даний момент вона як холодець. Вона грає отак просто, ну понятно. Значить, підсилимо цю частину, підсилимо отам, спальник, само собою, підсилимо і, можливо, десь покидаємо косинці. Так, отут воно буде, я думаю, вграть воно не буде. Можливо, десь ще щось підсилимо, ну, то вже я покажу. Так, думали, куди його, ще було таке питання, от, дивилися, як його поставити. Ближче туди чи ближче сюди. В общем, вирішили, отут є такий підсилювач, вон його видно. Він по центру, значить, оця рамка люка, що воно не видно нічого. О, вона заходить в нього. І отаким, значить, боком воно сюди стало. Значить, розмір люка отак 80, отак 48. Можете собі прикинути, хто захоче, той може поставити. Так що ми нікого не змушуємо, ми робимо для себе. Це так, може хтось захоче собі поставити, то буде відео, може комусь корисне. Тому що я дивився, я не знайшов. А, як то кажуть, треба чудить. Бо якщо не чудить, то не цікаво жити. Значить, отак він виглядає. Чикс. Чикс. Он там всередині. Отам, значить, ми ще разок його підсилили, можна сказати. Отам, там, де шов спальника і основної кабіни проходить, ми його заб'яцяли отак. Туди не хватило трошки металу, завтра будемо заділувати його. Основний шов, значить, отут що вийшло. Ми його ще так досконало не зачистили, пробіглися поверхносно зачисним кругом. Ну, оце все доваримо, дорихтуємо, зачистимо в ідеал. Ну і само собою воно буде шпаклюватися, все воно буде робитися, буде все бімба. Так, туди само собою стане спойлер. Оця шаланда, оця здоровенна. Можливо, ми її там трошки підженемо під свої параметри, десь щось, можливо, угол не такий, можливо, десь там укоротимо, підріжемо щось, ну, в общем, буде цікаво. Тому що є такі моменти, Сьогодні ставимо, завтра не ставимо його, так що, в общем, я думаю, що все буде нормально із ним. Що ще хотів показати? Не показати, хотів сказати, що ніхто ж нікого не змушує ставити отак. Ми його робимо для себе і просто, ну, хто це хоче, щоб знали, що отак люк можна поставити на електроприводі, він буде, щоб не боялися, що там щось можна зіпсувати чи ще щось. А отак воно все виглядає, так воно все виходить. В общем. Це не кінцевий результат, це так відео для історії, ну і кому, звичайно ж, буде цікаво. В общем, на цьому моменті що можна буде завершувати відео, а завтра будемо вже продовжувати чудить оцю всю процедуру із кабіною КАМАЗа. Звісно, роботи тут не початий край. А, ще хотів спитати, чим можна буде її, можливо, сюди якийсь вібропласт чи щось таке поклеїти, а ну, підскажіть. Бо не дуже хочеться вже кидати сюди цю мінеральну ту мінвату чи стекловату. Тому що, в общем, хто клеїв, може, напишіть, хто що клеїв. Так що, отак. Вебасто стоїть, сьогодні настроїли, все бомба буде. Осінню тепленько, буде все чітко. Так що, кому сподобалося відео, обов'язково лайк. Ну і підписочку там організуйте. А ми будемо продовжувати завтра вже. Так що, всім пока.